Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики. Сподіваюся, що це буде і цікаво, і корисно. Hola y muy bienvenidos al nuevo episodio de nuestro módulo de ampliación del vocabulario. Espero que esto sea divertido y útil. Нагадую, що при перегляді цих відео зазирайте в опис. Там є посилання на оригінальні відео в Ютубі чи на Фейсбуці, де ці анекдоти розповідають їхні автори. Сьогодні ми поговоримо про один анекдот, слова з нього, який присвячений джину з лампи.
Uno que va andando y se encuentra una lámpara mágica, la frota y sale un genio. Y le dice el genio: te voy a cumplir un deseo. Y dice este: pues no eran tres. Dice: sí, pero eso era antes. Ahora está la cosa muy mala. Te voy a cumplir uno y que no sea muy complicado, ¿eh? Y empieza este a pensar, dice: pues mira, yo lo que quiero es una autovía que llegue desde España a Estados Unidos. Y le dice el genio: eso es complicado, ¿eh? Tú sabes la de kilómetros que lleva la autovía y de hormigón y de hierro y el trabajo que eso tiene. Anda, anda, pide otro y que sea sencillito. Y empieza a pensar otra vez y dice: bueno, pues que yo pueda entender a las mujeres. Y dice el genio: ¿de cuántos carriles quería la autovía?
Тут у нас будуть зустрічатися такі слова. Genio, що означає джин, frotar означає терти, потерти щось, hormigón – це бетон, autovía – це автострада, безкоштовна, до речі, hierro – це залізо, яке використовується при будові, арматура, Lámpara mágica – це, відповідно, лампа магічна або чарівна, Carril – це смуга руху по автодорозі, по автомобільній дорозі. А тепер українською мовою. Іде собі один чоловік і раптом знаходить чарівну лампу. Потер її, і звідти вилетів джин. І каже йому джин: я для тебе виконую одне бажання. А той каже: хіба не було їх три? Так, було, але то було раніше. Зараз все важче стало. Я тобі виконую одне бажання, і щоб воно не було дуже складним. Цей чоловік починає думати і каже: дивись, я те, що я хочу, це щоб була автовія, яка би доходила від Іспанії до Штатів. І каже йому джин: еш, це ж дуже складно, що ти? Ти знаєш, скільки це кілометрів протяжність цієї автовії? І кількість бетону, і заліза, і роботи? Давай, щось друге, і щоб було простішим. І він починає думати наново і каже: зроби так, щоб я міг би розуміти жінок. І каже йому джин: на скільки смуг ти хотів би автостраду?
А тепер ще раз іспанською мовою і зверніть увагу на те, як вимовляються окремі слова, що в кінці деякі звуки не домовляються. Це андалузька особливість, андалузький акцент іспанської мови.
Uno que va andando y se encuentra una lámpara mágica, la frota y sale un genio. Y le dice el genio: te voy a cumplir un deseo. Y dice este: pues no eran tres. Dice: sí, pero eso era antes. Ahora está la cosa muy mala. Te voy a cumplir uno y que no sea muy complicado, ¿eh? Y empieza este a pensar, dice: pues mira, yo lo que quiero es una autovía que llegue desde España a Estados Unidos. Y le dice el genio: eso es complicado, ¿eh? Tú sabes la de kilómetros que lleva la autovía y de hormigón y de hierro y el trabajo que eso tiene. Anda, anda, pide otro y que sea sencillito. Y empieza a pensar otra vez, dice: bueno, pues que yo pueda entender a las mujeres. Y dice el genio: ¿de cuántos carriles quería la autovía?
А тепер кілька слів про взагалі, що таке поняття автовія. Взагалі про автодороги, про автомагістраль. Мадрид, <clears throat> як столиця бувшої імперії, має специфічну систему автомобільних доріг. До речі, якщо поглянути на карту Іспанії, автостради і Франції, то знайдете дуже багато подібного. Просто в Іспанії їх в два рази менше, а у Франції їх приблизно в два рази більше. Основних, які сходяться до центра, там до Парижа, а тут до Мадрида. Так от, сама столиця Іспанії, Мадрид, має декілька кільцевих доріг навколо, починаючи з М30, М40, М45, М50. Тобто оці всі кільцеві дороги, вони між собою йдуть концентрично, як в мішені. І від них радіусами відходять дороги в різних напрямках. Наприклад, від цієї кільцевої дороги, їх там, до речі, декілька, 30, 40, 45, 50, 4. Так от, від них відходять перший напрямок на північ до Бургоса, і далі йде на країну Басків, туди в сторону Франції. Друга дорога йде через Сарагосу на Барселону, тобто це через провінцію, верніше комунідат Арагон і далі на Каталонію. Третя дорога йде до Валенції, четверта йде на південь в Андалусію до Севільї, п'ята в Екстремадуру, в бік Португалії, і шоста в Галісію, наверх. Отак побудовані автодороги. Тепер, автодороги, оці, що я намалював, це бувші старі національні дороги. Вони будувалися, просто покращувалися і доведені до стану доріг, де немає зустрічного руху, де є декілька смуг в один бік, потім роздільна смуга і зустрічний рух.
І всі розв'язки в двох рівнях. Зараз побачите на фотографії. Це безпечні дороги, максимальна швидкість 120 км на годину, але на них є багато з'їздів і виїздів, тому що це старі національні дороги, які просто були покращені. Окрім того, в Іспанії існує мережа так званих автопіс, і вони будувались приватними компаніями, потім були здані в оренду. Так от, ці дороги, вони пряміші, на них менше з'їздів і виїздів, приблизно один з'їзд-виїзд на 10 кілометрів. І вони деякі ще залишаються платними, а деякі вже стали безплатними. Наприклад, дорога, яка веде від Франції понад берегом через Валенсію аж до Гібралтара і туди до Кадіса, це дорога АП-7, вона тепер безкоштовна. Раніше була платна. От вам зразок автостради. Так вони виглядають, і, як ви бачите, дуже зручні і безпечні дороги. Тепер, автопіста – це ті, що були платними, зараз вони частина платними, частина безплатними є. Автовія – це ті, які безплатні, будувалися за державний кошт, і вони безкоштовні. Вони мають різне позначення. Ті, що мають АП, це автопіста, це ті, що платні. Не всі зараз вони платні, але були. І якщо просто А, то це автовія. Ну, наприклад, 23-я, яка веде від Валенсії до Сарагоси. Тепер, платні частково залишились, частково їх зробили безкоштовними. І безкоштовні автомагістралі, оце, що бачите на зображенні. За зовнішнім виглядом часто можна не розрізнити, якщо ви на знаки не звернули уваги, чи ви на платній, чи на неплатній дорозі, тому що якість дороги однакова, просто різна кількість виїздів на них і з'їздів. Андалузці, це що стосується конкретно анекдота і того, як вимовляє цей чоловік. Вони в кінці часто не вимовляють звука «с». Вони його просто пропускають, уникають, або навіть замість нього буває таке носове «х» звучить. Там, де повинно бути, наприклад, Еспанія. Не Еспанія, а Еспанія. Таке не х, не с, або часто просто х. Далі. Коли задається якесь питання або щось говорять і хочеться перепитати, чи так, чи ні, то часто в Іспанії взагалі використовують такий звук «е», перепитувальне. От будете зараз ще раз слухати цей анекдот, послухайте і зверніть на це увагу. В багатьох випадках, і це не тільки в Андалусії, замість complicado кажуть complicao. І в цьому анекдоті воно також зустрічається. Але це просто-напросто така особливість вимови. Хоча «д» пишеться, але воно не вимовляється, і отут я його позначив сіреньким кольором. Подібний акцент зустрічається не тільки в Андалусії, а також на Канарах і на Кубі, тому що Кубу в основному заселяли переселенці з Канарських островів, а ті, в свою чергу, із Андалусії. І отак оцей акцент, він перенісся аж до Куби.
І тепер ще одне. В анекдоті зустрічаються суб'юнктив. Наприклад, que llegue, щоб доходила, доставала, дотягувалася до Америки ця дорога. Que llegue – суб'юнктив. Subjuntivo по-іспанськи суб'юнктив. І que yo pueda entender a las mujeres. Отак, як вони кажуть, las mujeres a las mujeres. Так от, pueda, que yo pueda, щоб я б міг розуміти. Оце от pueda – це також суб'юнктив. Зверніть на це увагу, і якщо треба, верніться до уроків, там, де є тема суб'юнктив, слухайте ще раз, подивіться, виконайте вправи.
Uno que va andando y se encuentra una lámpara mágica, la frota y sale un genio. Y le dice el genio: te voy a cumplir un deseo. Y dice este: pues no eran tres. Dice: sí, pero eso era antes. Ahora está la cosa muy mala. Te voy a cumplir uno y que no sea muy complicado, ¿eh? Y empieza este a pensar, dice: pues mira, yo lo que quiero es una autovía que llegue desde España a Estados Unidos. Y le dice el genio: eso es complicado, ¿eh? Tú sabes la de kilómetros que lleva la autovía y de hormigón y de hierro y el trabajo que eso tiene. Anda, anda, pide otro y que sea sencillito. Y empieza a pensar otra vez y dice: bueno, pues que yo pueda entender a las mujeres. Y dice el genio: ¿de cuántos carriles quería la autovía?
А тепер за одну хвилину запишіть ті нові слова, які ви почули в цьому відео. Зробіть це прямо зараз, щоб не забути те, що ви сьогодні вивчили. Якщо це відео вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом, залиште коментар або запитання і приєднуйтесь до телеграм-каналу і до груп у Телеграмі та у WhatsApp. Це можна зробити через посилання, які знаходяться в описі до цього відео. Якщо потрібно, натисніть паузу і можете відсканувати ці QR-коди, які виведуть вас відповідно на канал або на одну, або іншу групу. Я з вами прощаюсь, сподіваюсь на наступну зустріч. Por ahora es todo. Espero que nos veamos la próxima vez también. Hasta luego.